Вітаю вас, дорога церква. Останні декілька місяців ми разом роздумуємо на домашніх групах над листом Павла до римлян. І, мабуть, ви погодитеся зі мною, що це по-особливому глибока книга. Тому, коли ми обговорюємо, дуже часто є така проблема, що нам не вистачає часу. Я навіть чув таку думку, що ось ми оце обговорили, потім ще це зацепили, а вже треба йти додому. Так часто буває. Але насправді вона глибока і вона варта того, щоб ми постійно в ній заглиблювалися. В сьомому розділі ми роздумували про неспроможність людини жити і чинити добро. Також ми роздумували в сьомому розділі над тим, що сам закон не може спасти людину. Тому Павло чітко дав зрозуміти, що закон – це більше як ліхтар, який світить на тебе для того, щоб ти міг побачити, що ти брудний. І по ідеї, ти, подивившись на те, що ти брудний, ти мав би сам себе очистити. Тільки проблема в тому, що ми не можемо це самі зробити. Навіть знаючи, що ми брудні, ми не можемо самі себе очистити. Тому, знаєте, саме жертва Ісуса Христа є таким певним надбанням, тому що для кожного, хто вірує, жертва Ісуса Христа очищає. Тому ми будемо сьогодні роздумувати над восьмим розділом, який говорить про те, що стається, коли в нашому житті з'являється Ісус Христос. Тому цей текст як до тих, хто вже давно слідує за Ісусом Христом, але, знаєте, часом, можливо, втомлюється, або, можливо, є такі сумніви, що я не все роблю правильно. Так і для тих, хто тільки придивляється, знаєте, так думає, ні, ну це добре, але я не знаю, чи це для мене. Якщо у вас є такі думки, то це означає, що до вас говорить Господь, і з вашим серцем працює Господь. І важливо бути відкритим для Нього, щоб робота Бога була успішна. Перше, про що я хочу з вами говорити, це той заклик, який зробив апостол Павло на початку 8 розділа. Давайте зачитаємо Римлянам, 8 розділ, 1 і 2 вірш. Тож немає тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Тому що закон духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Павло починає розділ не з наказу, не з зауваження, він починає не з, знаєте, з докору, він починає з проголошення. Немає осуду. Уявіть таку трагедію. Щось з вами сталося, і ви зараз в лікарні. Можливо, зараз борються за ваше життя. В процесі всіх цих подій ви налякані, ви не знаєте, чи ви будете жити, але стається кульмінація. Ви залишились живі, ви щасливі, ви лежите і ваше життя врятоване. І знаєте, в нас, в українців, є така особлива характеристика, ми любимо бути вдячними, ми любимо якось віддякувати. І кожен з нас думає, що ж я можу зробити, щоб подякувати.
Але скажіть, будь ласка, що можна зробити, або скільки можна заплатити для того, щоб віддячити за ваше життя? Що можна зробити, що воно перекриє ціну вашого життя? Так само і Павло говорить, немає жодного осуду. Про що це він? Тому що, по ідеї, ті, хто зрозуміли, що суть гріха, зрозуміли жахливість гріха і зрозуміли те, що ми самі себе врятувати не можемо, мали б бути, знаєте, так, пригнічені. Але Евангеліє також, воно насправді підтверджує, що ми маємо вину. Ми маємо вину за гріх. Ми маємо бути покарані. Ми маємо померти. Але Евангеліє також і каже іншу річ, що наша провина була перекладена на Ісуса Христа. Тому для тих, хто на шляху віри, запам'ятайте, кінець провини – це початок свободи, який може бути лише з Ісусом Христом. І для тих, хто прийняв Христа, це нагадування: диявол не має влади над вами. Ви викуплені. Ви належите Господу. Буває, диявол намагається, знаєте, надавити на відчуття совісті, або, знаєте, так сказати, ти ж помниш? Ти ж помниш, хто ти? Ти той, хто брехав, ти, можливо, той, хто крав, ти, можливо, той, хто щось зробив погане в своєму житті. Можливо, ти людина, яка мала залежності, але вже ні. Галатам 2 розділ, 20 вірш. «І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Знаєте, коли ми прийняли Ісуса Христа, в наших серцях оселився Дух Святий. І Він проголошує постійно, що ти належиш Господу. Він постійно заступається за тебе і каже, що ти дитина Божа. Римлянам 8 розділ, 26-27 вірш говорить, отак і Дух допомагає нам у наших немочах. Адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас, невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з Божої волі. Тобто навіть у моментах, коли ти йдеш складними шляхами, в моментах, коли ти не знаєш, який правильний вибір, в моментах, коли тобі так тяжко, що ти не знаєш навіть, як молитися, Дух Святий є в твоєму серці, і це ознака того, що ти належиш Господу. І Він допомагає тобі. Він тобі допомагає пройти цей шлях. Є гарний приклад, який відбувся колись в Америці. Сталася така ситуація, що запідозрили одного військового, який мав високе звання в якомусь злочині. І в Америці є така військова поліція, вони були направлені патрулем для того, щоб його затримати. І коли вони приїхали, там був чоловік, він мав високе звання, але це звання не має ніякого значення для них, тому що їхній обов'язок його затримати. Але в нього на грудях був певний такий, знаєте, як орден.
І побачивши цей орден, вони повинні віддати йому честь. Вони повинні до нього змінити відношення. І вони, після того, як побачили цей орден, вони з повагою до нього, віддавши честь, посадили його в автомобіль. Знаєте, духовний світ – це той момент, коли можна тут підіграти, знаєте, включити акторський талант, трішки зіграти, включити мудру людину, там правильні слова сказати, але духовний світ показує, кому ти належиш. Якщо ти віриш в Ісуса Христа і любиш Його, Дух Святий живе в тобі. І Він заступається за тебе, Він каже, що ти дитина Божа. І тобі віддають честь. Насправді, також був такий приклад в дії святих апостолів, коли семеро синів первосвященика намагались, побачивши, що Павло здобуває славу, бо виганяє демонів, робить чудо, вони вирішили спробувати також. І вони прийшли до одного біснуватого і кажуть: іменем Ісуса Христа, якого проповідує Павло, вийди. І що цікаво, далі відбувається такий момент. Цей біснуватий каже: я знаю Ісуса Христа, я знаю Павла, а ви хто такі? Хто ви такі? Ви не маєте ніякої сили. І далі відбувається той момент, що він їх так побив, що вони тікали босі і голі дуже довго і дуже далеко. Тобто духовний світ, він дійсно показує, кому ти належиш. Але знаєте, є отака відмінність, яка показує, чи дійсно ти дитина Божа. Давайте прочитаємо 6 по 8 вірш. Адже тілесні задуми – то смерть, а задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому закону та й не можуть, і ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Тут Павло говорить не про відсутність боротьби, а про те, що влада змінилась. Гріх більше не господар, він більше не царює в твоєму житті, він не над тобою. Гріх забраний. Раніше гріх керував тобою, він впливав на твої реакції, на твій характер, на твої слова, на дії. Але тепер ні. Тепер ти підкоряєшся Духу Святому. Це важливо для тих, хто ще не у вірі. Християнство – це не самоконтроль, це не правильна дисципліна, це не система правильних моральних цінностей. Це не про те, що я ось це роблю, а ось це не роблю. Ні. Це звільнення. Це той момент, коли ти стаєш вільний, коли не я намагаюся бути кращим, а Ісус Христос мене вже зробив кращим. У Христі дуже важливо пам'ятати, що ми маємо абсолютно все. Поза Христом ми не маємо абсолютно нічого.
Павло не ділить людей тут, знаєте, на добрих і поганих. Ні. Він ділить людей тут на дві категорії теж, але на тих, хто підкоряється своєму грішному тілу, і на тих, хто підкоряється Духу Святому. Ось ця думка, насправді, також дуже, насправді це показує або дає відповідь тим, хто каже, як це я в ад попаду? Я ж такий хороший. Я ж от того не робив, того не робив. Я молодець. Насправді це думка від тіла. Насправді ця відповідь показує, що, знаєте, так характеризує людей. Ось якби є дорога, ось тут є Бог, тут є от дуже погані справи. Якби я йду цією дорогою, я Господу належати не хочу, але якби я ж і цього, цього, цього теж не роблю. Насправді ця думка відкидає відповідальність виконати те, що хоче Господь. Господь хоче, щоб ти належав йому повністю. Тому незалежно від того, який ти, навіть якщо ти дуже хороший, ти все рівно відкидаєш Господа, якщо ти його не приймаєш. Так, насправді, якщо ми говоримо про те, що слідувати за Господом, це часто є боротьба. Але ця боротьба, вона приречена на успіх. Це боротьба, в якій ти 100% переможеш. Хочу разом з вами зачитати також 11 і 12 вірш. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим духом, який живе в вас. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоб по тілесному жити. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти, якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Павло вказує на те, що боротьба триває, але він каже, що ви тепер не винні гріху нічого. Христос заплатив повну ціну. Для віруючого це заклик не здаватись. Це той момент, коли Господь каже, рухайся вперед, я з тобою. Для тих, хто ще сумнівається, це надія. Гріх не має останнього слова. Останнє слово за Господом. Тому якщо зараз в тобі відбувається боротьба за Богом чи ні, зроби це. Скажи, Боже, я хочу бути твоєю дитиною. Я хочу належати тобі. Часом ми живемо і боїмося помилитися, боїмося, знаєте, втратити нібито Божу прихильність. Але Павло каже, що ми не раби, нам не треба боятися. Ми діти Божі. Ми ті, хто можемо прийти до Господа, ми ті, хто можемо просити Його підтримки, ми можемо просити Його розуміння, ми належимо Йому. Тому нам не потрібно доводити, що я не раб, а життям показати, що я дитина Божа, а Він мій батько.
І знаєте, це така одна крайність, коли ми нібито боїмося слідувати за Господом. Але є інша крайність. Це сьогодні є така думка, що якщо немає осуду, якщо Христос забрав всю вину, то значить можна робити все, що хоче. Благодать все покриє. І це хибна думка, тому що благодать Христа – це цінність. Павло каже, що немає осуду – це не про те, що можна розслабитись. Немає осуду – це значить боротися, але вже не самому. Тут варто ще раз повторити 13-й вірш. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Павло ніби ставить, знаєте, нас посеред дороги. Або направо, або наліво. Немає шляху якось навпростець, десь посерединці. Або ти там, або ні. Уявіть людину, яку визволили з рабства. От викупили її, заплатили всю ціну за неї, а на наступний день вона приходить по своїй волі, ніхто нічого не казав, ніхто не просив, але вона приходить далі до пана на поле і за безкоштовно починає працювати. Безглуздя. Але, знаєте, часом люди, слідуючи за Христом, десь подібно так себе ведуть. Вони піддаються. І нібито, як знаєте, якби й визволені від гріха, але все рівно піддаються. Стають самі по своєму бажанню в рабство. Чому? Чому так? Тому що насправді є момент, знаєте, коли ми маємо в своєму житті дуже міцно триматися за Господа. Гарний приклад, насправді, це наш історичний приклад, це Тарас Григорович Шевченко. Людина, яка була кріпаком, яка народилася, по суті, рабом. Вона належала з дитинства панові. І неважливо, які в тебе таланти, неважливо, хто ти, які бажання, цілі взагалі. Ти належиш, ти власність. Але, знаєте, він дуже гарно своїм прикладом показав, що означає бути викупленим з кріпацтва. Він, ставши вільним, став письменником, який сформував нашу українську культуру і надихнув нас бути вільними. Всі його вірші, вони надихають нас, як українців, що ми нікому не належимо. Ми абсолютно вільні. От, знаєте, той момент, коли він показав, що дійсно викуплений. Він показав, що значить бути кріпаком, і в той же момент він своїм життям показав, що значить бути вільною людиною, про що говорити і як жити. Що означає, точніше, Слово Боже сказало дуже одну хорошу фразу. Ми не боржники тіла, ми нічого не винні гріху. І Він нічого нам не дав, крім смерті. У Христі, я хочу ще раз повторити, у Христі ми маємо абсолютно все. Поза Христом ми не маємо нічого. Що означає умертвляти тілесні вчинки? Це важливо зрозуміти правильно. Павло не говорить, знаєте, своїми силами зробити себе святими. Абсолютно ні. Він говорить, духом умертвляйте. Тобто християнське життя – це не коли я намагаюсь не грішити, а коли я дозволяю Духом Святому змінювати себе. Я думаю, багато з нас чули приклади людей, коли, наприклад, я виховувався в прийомній сім'ї, і мій батько взагалі в минулому був залежною людиною. І цікава така от історія з його життя, він каже, 9 з 10 ставили на мені хрест. Ну що, все, тут кінець. Але він, прийнявши Господа, виховав сироту. Це про те, що Господь може робити великі справи. І якщо ваші серця відкриваються перед Ним, якщо в ваших серцях починає жити Дух Святий, ви не можете не змінюватися. Ви не можете залишитись рабами. Ні. Ви стаєте вільними. Христос вас звільняє. Тому оцей, знаєте, момент умертвляти тілесні вчинки. Це той момент, коли ми свою, знаєте, грішну людину обскубуємо. Обскубуємо, щоб їй ставало менше. І щоб Господа в нас ставало більше. І, знаєте, підсумок того, про що ми говорили, перше хочу сказати, твоє минуле не має сили над тобою. Ісус Христос зробив тебе вільним. Друге, неважливо, наскільки ти хороший, неважливо взагалі, що ти робиш або що ти не робиш, неважливо, наскільки ти релігійний, абсолютно ні. Якщо ти не сказав ось цю просту молитву, Господи, будь моїм батьком, усе даремно. Абсолютно все даремно. І третє, хто сьогодні керує твоїм життям? Твоє тіло? Тоді ти в небезпеці, тому що це автомобіль, який не має гальм. Абсолютно. Будуть серйозні наслідки. Знаєте, нам не потрібна нова ціль в житті. Бути ідеальним – ні. Абсолютно ні. Тобі потрібне нове життя, і це життя є в Ісусі Христі. Тому сьогодні вибір дуже простий. Жити або як боржник, або жити як людина, яку звільнив Христос від гріха.
Тому я вірю в те, що Господь сьогодні торкався ваших сердець. Я вірю в те, що Господь говорив до вас. Якщо у вас є бажання прийти до Нього, вам потрібно зараз це зробити. Цей момент – це ваш момент. І я знаю, що насправді оця коротка дорога, вона дуже складна. Часом буває легше марафон пробігти в 42 кілометри, чим дійти сюди. Але цей момент вартий того. Ми будемо зараз молитись разом, але якщо у вас є бажання, ви можете сюди проходити. Давайте підведемось для нашої молитви.